Одного разу випало совеня із гнізда та й шкандибає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає маля. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама – сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха!» – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда!» – закричала совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова. Прилетіла потихеньку, взяла совеня за крильце і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша. Ось така пригода.